А в мене, до речі, цікава історія на цю тему. Мені недавно знайомий розказував, що, виявляється, китайці і азіати, їм же ж заборонений UpWork, ну там в них взагалі багато всього заблоковано.
Да.
Вони беруть віртуальні компи, ну просто компи беруть в Україні і через них від імені українців працюють.
Я тобі більше скажу, ми так.
<laughs> А, так я сам так здавав китайцю одному <laughs> свій Upwork колись ще давно.
Да. У нас так. В мене так це ми по незнанці, це було десь, коли ми тільки починали з UpWork, ми були взагалі зелені. І в мене так мої партнери по компанії прогоріли, тому що ми віддали цим китайцям два аккаунти, їх там моментально забанили, а UpWork, якщо ти вже там створив, спалив свої паспортні дані, то він тобі не дасть створити. Чому? Тому що в них верифікація по обличчю. Вони це ніде не кажуть, але ми це тестували, що якщо ти там на етапі створення аккаунту надсилаєш свою фотку, і воно раз в 24 години проганяє по існуючій базі даних. І на основі це ще був 21-22 рік, зараз ще крутіше стало, я впевнений. Вони дивляться, що в тебе вже був аккаунт, і тобі дають пермач одразу. Ну і плюс ще там різні моменти. Тобто у них серйозно до цього підхід. Я розумію, чому, тому що це їхній бізнес. Теж цікавий факт про UpWork, що капіталізація UpWork в 10 разів менше, ніж EPAM.
Все сильно.
І при цьому UpWork почав заробляти гроші, тобто став прибутковим тільки там в 23-му році, коли вони порізали кости і підняли свої ціни. Тобто вони вже там дійшли до того, що вони монополіст, і зробили це зробити.
Так, а на що вони взагалі тратили ці гроші?
А до цього інвесторські кошти. Тобто весь час, який UpWork працював, вони були збитковими на інвесторські кошти.
А, ого.